Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні і будемо готувати щось смачне. Поки нині свято, треба щось приготувати. До речі, всіх вітаю з Іваном. Правда, не знаю, коли відео вийде. Ну, лучше пізно, чим ніколи. Дай Бог, щоб всіх було міцне здоров'я і мирне небо. Так, а ми будемо готувати. Так, вісім ложок муки. Ну, у нас треба брати шістнадцять, бо я буду двойну порцію колотати. Ось так. Так, какао, те, муку відміряла. Ложки мають без, бути без чубка великого. Нормально. Так, тепер нам треба дві столових ложки какао. Ну, мені треба чотири. Раз. Так, всипала чотири ложки какао. Так, тепер нам треба чотири ложки цукру. Можна більше брати, якщо хто хоче більше. Раз, два. А мені треба вісім ложок. Три, чотири, п'ять. Вибила чотири яйці, бо тут треба дві на одну порцію. Я вибила чотири. шість столових ложок молока. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. У мене дванадцять. Так, і п'ять ложок олії. п'ять столових ложок олії зараз дам ще. Так, олій дала і дала десять ложок олії. І дві чайних ложки розпушувача. О, мені треба більше. І тепер все разом розмішуємо. А я зачитаю вам всій рецепт. Так, вісім, то на одну порцію я читаю вам. вісім столових ложок муки без чубка, дві столових ложки какао, чотири столових ложки цукру, можливо, можна додати більше, хто любить сильно солодке. дві яйці, шість столових ложок молока, п'ять столових ложок олію і дві чайних ложки розпушувача. Все гарно Вимішати і випікати при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Провіряєте шпажкою, щоб був спечено. Ось такі то справоньки. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, нажати дзвоника, щоб вам приходили всі сповіщення. І написати коментар, якщо є питання, задати його. Ось. Так, ще відповім, там мені писали дівчата. Не знаю, я думаю, що дівчата, бо там не написано, що чого я копіюю другі канали, я нікого не копіюю, я роблю своє. То раз. Друге, якщо ви будете писати рекламу свого каналу, щоб я до вас, щоб до вас люди заходили, ось, я їх просто видаляю, ті коментарі, не думайте, що вони будуть. Можете не старатися, не писати своїх назвів каналів. Якщо по-нормальному, я все розумію. Но, коли ви хочете мене вкусити і ще щось хочете, щоб воно пройшло, вибачте, пробачте. Ось таке то діло. Я ні разу не сказала, що в мене кулінарний канал. Я готую, показую, що я готую для себе і для своїх рідних. Так що ось таке діло. Якщо будете обіжатися, що я видалила, можете не обіжатися. Я видаляю такі коментарі. Без дозволу у себе на каналі я реклами не дозволяю своїх каналів. Ось таке тісто. Бачите, яке має бути. Ось. Ось така в мене форма є. І ми сюди виливаємо. Ігор, подай мені там воно де та цибуляна лопатка така пластмасова. Оця ця. Щоб я файно, щоб я файно з миски вишкребала. О, дякую. О. То ж он до положи піди. <laughs> О, бачиш як. Ось так. Виливаємо форму. В кого менша форма, може пекти на, на одну порцію. Я на одну порцію для нас то є замало. Через те я заколотила дві. Ось так. І відправляємо в духовку, щоб пеклося. Так, ось такий мій вийшов. Не знаю, кекс, переклад, що, що не є.
Ну, по суті, це кекс, просто він так зроблений, як переклад.
Головне, в мене буде смачно так. Так, верхню кришку ми знімемо. І ми її...
Це мені?
Ні, ми її подробимо. Дивіться, який гарний шоколадний. Ось. І зараз ми ще раз розріжемо.
Напевно, що тако тільки зріжемо, чи як його розрізати, сама не знаю. Сама не знаю, як його розрізати. На. Отак. О. О. О, дивіться, який він. Шикарний вийшов. Дуже гарний. Зараз ми його що зробимо? Перемастимо. Ну, попробуй, попробуй, чи смачно можна. Пробувати. Можеш зробити собі туди.
Смачно? Ні, не хочу.
Так, він поки стигне,
Ммм, клас.
ми зробимо перемастку до нього. Його можна і так просто зверху шоколадом поляти, і так можна їсти. Можна без шоколаду полятого їсти. Він дуже смачний. М-м-м.
Дуже смачно.
Смакота.
Якщо до нього дати банану, то дуже смачно.
Так. А це ідея. Зараз, значить, ще одну розкладаємо на бананові. <laughs> А вон в мене є банан.
А де банан? Ні, ну обов'язково.
Ладненько, треба мені мищенку. Ой. І цукор. Так, взяла сметану. Взяла цукор. Беру міксер. І збиваю крем. Треба починати варити згущенку, бо в мене вже вся згущенка кінчилася. Рецептів зі згущенкою в мене є дуже багато. Рецептів зі згущенкою є дуже багато на, на каналі. Заходьте, дивіться, там є і сепарірованого молока згущенку варити, є з маслом згущенка, є шоколадна згущенка, є в автоклаві, є біла така згущенка, як магазина сира продається.
Я в автоклаві.
Ось так що заходьте, вибирайте, який вам рецепт до вподоби, і варіть.
Та-та-та.
Так, ось так збила я крем. Бачите, який? Густий.
Щось трошки багато сметани.
Ні. Такого тобі хватить.
Та це забагато. Я ж кажу, мені маленький кусочок.
Що ви сваритесь?
Ніхто не свариться.
О. Ми з Наталією, вона хоче другу перемастку, вона собі з бананом має. О. І ось, зараз ми зробимо. Ну, отако давай ту перемастку сюди.
Мам, мені забагато.
Місця забагато.
Да.
Ой, божечку.
Я собі лишила чуть-чуть, мам.
Так, дай ножа, я тако відріжу тобі кусочок. І ти собі бери, що хочеш, те роби. О, так, такого стояти.
Дякую, мам. Та ні, мені ж.
О, на. Так, як ти хотів. Вона хоче собі з банановим кремом. А я хочу такого. Ось і усьо. О. А що так крему багато? У мене ще один торт печеться. <laughs> То я зразу на два роблю. Щоб два рази не збивати, я зробила зразу для двох. Так що ось таке діло. Зараз гарно пропитається. Поставимо в холодильник, ну і тоді посмакуємо. Ось. Ось так. Ось так, тоньки. Так, ось так. Присипала зверху крошкою, кришечками тими, що подробила. Країв я не обмащувала, хай собі буде так, як є. А хто хоче, можете обмастити і посипати ще й краї кришками тими. Ну, мені і так буде смачно. Заношу в холодильник, хай, хай постоїть трошки, пройде, застигне гарно. Ну, а тоді посмакуємо, який він вийшов. Так, будемо пробувати. Ну, як, як то сказати правильно, що його пробувати, його треба їсти. О! Ріжеться дуже прекрасно.
Ось. Бачите, який. Ось так. Гарно пропитався. От. Ось такий у вигляді він. Ой, а де це моя вилка від мене втекла? А ну дай мені виделочку. Зараз ми попробуємо. Ой, посмакуємо, посмакуємо. Ну-ну, наливай, наливай мені молочка тепленького. О, це діло смачне. <laughs> О, молочко це дуже.
Дитині з рота витягла.
Ха! Бідний Іванко голодний буде. Ха-ха.
Смачного.
Дякую. М-м. Оце то смачно. Так що заходьте на торт. М-м. Тепленьке молочко, що на Іван тільки кози подоїв. Але смачно. Всім всього самого найкращого. Мирного неба, міцного здоров'я. Скоріше нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Але смачно. М-м. Па-па-па-па.